Маленька геральдична тема. Це туристичний герб Закарпаття. Фрагмент нашого обласного герба з ведмедиком, а довкола нас країни, з якими ми контактуємо, маємо спільні кордони, а історично деякі, деякі з них тут тривалий час перебували. Румунія, Угорщина, Словаччина в складі Чехословаччини і поляки наші сусіди, Україна. Він показує, де ми знаходимося, пояснює, чому закарпатці такі різні, вінгред усього, і спонукає дружити із сусідами і любитися із друзями. Довгий час Закарпаття було коридором, містком між країнами Заходу і східною частиною Ес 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 Ер, потім східними областями України. Наш ведмедик ходив на захід і брав, черпав звідти передові технології, наприклад, десятирічні старі автомобілі, і тягнув їх до нас сюди. І тому на Заході вже маємо лакуну, а у нас явився прибуток. Зараз ми вже не виконуємо роль містка, тому що вже кордони відкрилися, всі їздять котрому куди потрібно і для чого. І Закарпаття стало тривіальною областю України. До зустрічі в Закарпатті, звичайно.